Сьогодні поговоримо про топ п'ять звичок успішного ес ем емника. Привіт, я Ліля, співвласниця x два smm, і якщо ви вже в SMM або тільки починаєте, то ви за адресою. Ви знаєте, що є завжди два типи ес ем емників. А якщо не знаєте, то ми зараз вам розкажемо, тому що на реальному досвіді їх є тільки два типи. Одні живуть у вічному хаосі, гортають чати до другої ночі з клієнтами і відписують їм навіть на вихідних. І вони точно вірять, що вони розберуть всі задачки от-от, уже до завтра, і все буде класно, і все буде так, як було раніше. А є інший тип, які ведуть п'ять проєктів, сплять по вісім годин, а не по три, спокійно відповідають в чатах в робочий час і навіть все встигають, і не про дедлайни. І знаєте, в чому різниця між ними? Просто у звичках. Корисна звичка номер один – це планувати навіть тоді, коли вам не хочеться. Насправді так, натхнення – це чудово і класно, ми всі повинні надихатися, але воно ніколи не замінить вам контент-плану чи ноушена. Успішний ес ем емник не чекає музи, він має чіткий план. Коли ви собі візьмете за звичку планувати, тоді ви побачите, наскільки зміниться ваша робота в хороше русло. Звичка номер два – ставити собі жорсткіші дедлайни, ніж вам ставить клієнт. Наприклад, клієнт вам каже зробити щось на четвер, ви це стараєтесь робити на середу, для того, щоб надіслати йому це раніше і в разі правок все одно встигнути в потрібний час. Тому що успішні ес ем емники не здають все в останній момент, вони завжди мають заготовлений план і час на невеличкі правки. Звичка номер три – це спостерігати за людьми, а не тільки за трендами. Бо тренди завжди змінюються, а люди – це джерело всього. Успішний ес ем емник не тільки дивиться рілс, який залетів, і повторює його. Він дивиться на коментарі, читає реакцію людей, тому що якщо там тільки хейт і негатив, то вам з цього рілсу сенсу взагалі не буде. Коротше кажучи, він менше споживає контент, а більше вивчає поведінку. Звичка номер чотири – це постійно вчитися, але без фанатизму. Зараз дуже багато ес ем емників, які тільки закінчили курси, попрацювали півроку і далі продають свої курси. А успішний ес ем емник знає, що головне – практика, аналітика і здоровий скептицизм. До речі, ми створюємо контент, який інші могли б вже давно продавати, але ми робимо його і даємо вам безкоштовно. Тому так, це лагідне нагадування поставити нам вподобайку і підписатися, тому що для нас це дуже важливо. І не забудьте за коментар, а ми продовжуємо і йдемо до останньої звички. Звичка номер п'ять буде дуже банальна – це берегти себе. Серйозно. Тому що втомлений ес ем емник не генерує ідеї, він не включений в процес і взагалі у свої проекти. Успішні фахівці не працюють двадцять чотири на сім. Вони ставлять межі, йдуть на прогулянку, вони просто видихають. А знаєте, що найцікавіше у всіх цих п'яти звичках? В тому, що це не про щось швидке. Це не про успіх за п'ять днів або як заробляти тисячу доларів за два тижні. Це про стабільність, систему і повагу до себе. Те, що вибудувати насправді найважче. Бо в ес ем ем ти граєш вдовгу. Тому якщо ви впізнали себе хоча б в половині звичок, то ви на правильному шляху. А якщо ні, то це відео для вас було дуже корисним, бо ви можете здобути собі нові класні звички. Якщо відео для вас було корисним, не забудьте поставити нам вподобайку, коментар, а також підписатися і поділитися зі своїм другом ес ем емником. І, звісно, підписуйтесь на наш телеграм-канал ес ем ем Besties, а також на x два smm в інстаграм, щоб не пропускати нові розбори, вакансії і поради. І як завжди, до зустрічі в наступному відео, колеги!